Хочу сказати велике дякую моїм мамулечкам, моїй мамі, чоловіка мамі за те, що навчили різним рецептам. Оці огірочки, що мама Таня вчила, ті огірочки, що моя мама вчила. Я собрала всі рецепти і так і роблю, як ви вчили. Водичка моя вже тут закипає. Так, і в кожну по ацетилочки відправляю. Дуже буду надіятися, що все вийшло. Все, и вот так Сашулечка мій мне закатывает. Сама я ни разу не катала. <laughs> А я отношу наши помидорчики. Все, пока несла, он, ацетилка, бачите, вже розтаяла. Маленьке містечко зробила. Це вже уровень Бог, когда з гарячої консервації рукою трогаєш. В друзях підписниця. І вона вчора закривала помідори з ацетилкою. Я їй написала, що такий рецепт завжди робила моя бабуся. Ну от, нагадала, і я так зробила. Дякую, передаю вітання. І ці огірочки вирішила додати ще горчички до них. Накриваю. І відношу огірочки. Все дороблено. Время у нас 9:30 ночі. Ну, так от цілий день на кухні. Все. На цьому кухню закриваємо сьогодні. Дякую, що були сьогодні з нами. Хто дивиться наші ролики, не забувайте підписуватись, ставте лайки, вподобайки, репости. Дякую вам всім за підтримку. Підписуйтесь, всіх цілую, люблю, обнімаю. Бу-бу-бу-бу-бу, втомилася, пішла віддихати.